Зеркаль нібито помітили в оточенні людей Трампа на одній із зустрічей в Європі. Крім того, телеграм-канали пишуть про таємну зустріч Лани Зеркаль генерала Залужного. Телеграм-канали пишуть, що в Лондоні за сприянням США формується дуже сильна команда Зеркаль Залужної. До них може приєднатись Разумков, Лана Зеркаль до багатьох політиків, які імпонують їхній команді. Відбудеться щось глобальне, потужне. Невже ми таки на наступних виборах побачимо Лану Зеркаль як наступну президентку України? Також раніше Лана повідомляла наступне. На геополітичній сцені нас, схоже, чекає розв'язка в реалізації мирного плану Трампа, точніше розкриття карт в цьому раунді покера. Про це я напишу окремо, але сьогодні не можу пройти повз внутрішньополітичний фестиваль критики і гасел щодо угод про мінерали, як називають угоди щодо економічного співробітництва, створення фонду інвестицій у відновлення України. Станом на зараз це вже пакет різнорівневих угод, які визначають правову рамку економічної співпраці між США і Україною, а також дозволяють усунути одну із основних точок напруги між президентами. Сам факт підписання був представлений міністром фінансів США Скоттом Бессентом як королівський подарунок Royal Flush президенту Зеленському у мирних переговорах з Росією. За поребріком, попри звичайну зухвалість, вже визнають, що укладання цієї угоди значно поліпшує їх позицію у контактах США. Втім, в Україні обговорюють не цю перемогу прямо в а як в анекдоті про врятованого хлопчика. Ви хлопчика врятували, а шапочка де? Виявляється, у нас дуже багато знавців тактики ведення переговорів, фахівців з права Делавера. У Делавері зареєстровано більше половини компаній списку Fortune п'ятсот. Прогресивне законодавство штату вигідно для бізнесу, привабило понад мільйон корпорацій з інвесторами з Британії, Німеччини, Швейцарії. При цьому майже ніхто не звертає увагу як на значну зміну підходу до формату угод, так на їхню спрямованість. Якщо подивитись на трансформацію підходів до формату домовленостей протягом двох місяців, стає зрозуміло, що ми уникнули цілої низки неприйнятних для України умов з попередніх проєктів, змогли збалансувати інтереси сторін і забезпечити створення бази для розвитку приватного інвестування у відбудову української економіки. Водночас американському бізнесу не надаються особливі привілеї перед іншими інвесторами, а внески сторін фонду, який створюється для інвестування тільки в Україну, передбачають виключно нові кошти. США можуть зарахувати як внески вартості нової зброї, а не компенсацію за попередню допомогу США. Внески України у фонд будуть надходити від нових ліцензій на видобуток рідкоземельних матеріалів, нафти і газу і складатимуть п'ятдесят відсотків від сплати ренти в бюджет. Фонд інвестує тільки в Україну природні ресурси, пов'язану інфраструктуру, і саме тому отримує право робити першу пропозицію щодо інвестицій в проєкті в Україні – Right of First Offer. А прибуток від діяльності фонду партнери можуть почати ділити через десять років. Основна критика, крім місця знаходження шапочки, стосується гарантії безпеки, яких в угоді і не могло бути, бо предмет угоди зовсім інший, та як і гарантії в сучасному світі можуть забезпечити безпеку. Чи дійсно можна покладатись на зобов'язання, зафіксовані на папері? В паперові гарантії вже не вірять ані Польщі, ані тим більше країнам Балтії. Безпека майбутнього питання ресурсів для закупівлі і виробництва зброї. D F C, американська фінансова інституція, яка від США є співзасновником фонду, у себе на сайті пише про історичний документ і меседж Росії, що Америка має свій інтерес в Україні. Skin in the game. Насправді це сигнал інвесторам, що США не просто підтримують Україну, а вбудовують її власну стратегічну орбіту, бо у сфері видобутку природних ресурсів проекти мають дуже довгий горизонт, в середньому вісімнадцять років. Від виявлення родовища до початку функціонування повноцінного діючого активу при вартості розробки однієї шахти від півмільярда до мільярда доларів. Нам серйозно не подобається основна ідея Трампа. Нам резонно не подобається основна ідея Трампа, яка полягає в тому, щоб винагородити США за їх минулу військову фінансову підтримку Україні, але наразі ця ідея вже зазнала суттєвих змін, і якщо угоди створюють конкретні рамки для подальшої економічної співпраці між США та Україною, що має забезпечити підтримку політичної доброї волі з боку США в майбутньому. Проте успіх реалізації цих угод, як і подальший розвиток договірної бази, залежить від наших спроможностей. Ніхто крім нас не зацікавлений в нашому успіху, а тому треба пам'ятати слова Теодора Рузвельта: «Роби, що можеш з тим, що маєш там, де є ти». Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.